Що треба...
Ну давай, мовний скандал у Києві.
Да, давайте. А, а в нас, я не знаю, чи в нас є підруб...
Ні, я не встиг.
Не встиг.
А, словом, окей.
Окей.
Те, що мене сьогодні вкурвало, ми ж їдемо з Ігорем. От він мені каже, Харкіним, да.
Харкіним.
А він такий каже, ти вже бачив це? А я ще не бачив, я тільки ми тут якось на зупинку, типу, вийшли, щось там перекусити чи що. Я такий, ні, заходжу в Телеграм, якраз зв'язок є, бо по дорозі там буває немає зв'язку абсолютно. Edge якийсь мені там, воно не вантажить нічого. От, я кажу, не бачив. Дивлюся, опа, відкриваю. У Києві водій Bolt, значить, спілкується.
<laughs> Водій Болт. <laughs> Звучить смішно.
Болт, да, злізає з цього болта свого російськомовного, да, і каже такі своїм пасажиркам, припиняє їхнє обслуговування, він не хотів їх обслуговувати українською мовою, на, на чому наголошували і вимагали, що абсолютно вони мають право це робити, тому що це сфера обслуговування, у нас є мовний закон, який ухвалювався під це абсолютно, щоб права українців були, дотримувалися. Потім уже там Бойко ми покажемо, як він маніпулює цими всіми історіями.
А в тебе то воно стоїть без звуку. Все.
Ні, то, то в маленькому вікні Бойко мав стояти.
А, ти, значить, помилився. Добре. Я, значить, я ставлю...
Так, в маленькому теж гівно.
Так.
Все логічно. От, і значить, він, ми зараз побачимо просто це відео, що все, все зафіксовано на камеру цією панянкою. Насправді, цей чоловік, він порушив закон, тому що він відмовився надавати послугу українською мовою, він вперто далі продовжував робити це все російською і просто таки сказав, виходьте, дивимось.
Так, давайте так.
Так.
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хворая, я не говорил.
Ні.
Забирайте свое это.
А що ви сказали?
Забирайте свое.
Юля, пішли, хай відміняю.
Ви маєте відмінити заказ, тому що ви відмовляєтесь.
Ви не можете обслуговувати мене в цій країні моєю мовою. Чому ви відмовляєтесь?
Всего хорошего.
Пишаєтесь собою, так?
Відмініть, будь ласка, в болті, ви ж...
Я отменяю. Давайте, выходите.
Так від, відмініть, щоб не
Відмініть.
Выходите, давайте, моя собственность.
списалась знак.
Выходите, давайте.
Це не ваша собственність.
Я бы видел, я отменю, говорю.
Ви, ви, ви виконуєте послуги компанії Bolt, яка
Я, в отличие от вас, защищаю свои слова.
А я що, вам щось казала, він за це не відповідає, за які слова?
не ваша компанія.
Давайте, давайте, я не знаю, что у вас там.
Просто мій рюкзак вообще-то, алло.
Ну, забирайте его, мне он нафиг не нужен.
Ну, дядя, пробувало мене якийсь чоловік.
Смотрите.
Обзиваєтесь хворою, з хворими нас назвали за те, що ви просто...
Смотрите. Это вы так говорите, что хворы.
Ви ж
Словом, в сфері обслуговування цій людині, це українець, так, є в нас такі українці, бачите, поводяться так абсолютно негідно. І компанія в результаті Bolt посадила на Bolt цього водія, врешті, так умовно кажучи, і сказала, що тепер цей чоловік, його відсторонили від користування сервісом. І так, і в принципі, я ж кажу, не можна йому працювати в сфері обслуговування, оскільки він не знає української мови і не може обслуговувати українців, на що вони мають. Я не знаю, яке там покарання передбачене чи, чи не передбачене, словом, його відсторонили. І що ви думали? Що ви думали? Екс, є така в нас заборонена партія, колишня партія і колишня фракція О П З Ж, і у нас є Юрій Бойко, знаєте, народний депутат, всі знають. І все.
Мразота.
Він, він каже, що знайде.
Покидьок. Гнида. Я зараз на Шарікова буду схожий.
М? І про Арестовича ще ми скажемо.
Там ще...
Це все те саме оце гівно, це російське, яке робить тут, тут російський, русський мір, тут прямо в Україні. У них своє якесь розуміння України, ось я про Арестовича, все своє зрозуміли теж.
Так, давай Бойка послухаємо, що воно ляпнуло.
Бойка слухаємо просто.
Слухаємо і, і ненавидимо.
Добрый день, уважаемые друзья. Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно, когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно, когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так э, испытывают большие страдания. И особенно это возмущает, когда дискриминация идет со стороны того же Кремня, который в свое время был доверенным лицом беглого президента Януковича, а сегодня пытается изобразить из себя патриота. Патриотизм показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Вот они являются патриотами, и они показывают примеры служения своей стране. Все остальное отвратительно, и естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным Кремням действовать таким наглым и бессовестным образом.
Ти, ти, сука, патріот ще той, я тобі кажу, типу, їздити в Москву і там лобизатися з цими директорами «Газпрому», зустрічатися з Медведєвим, їздити з Медведчуком, це, блядь, патріотизм просто ахуєть можна, типу, да? І він тут маніпулює, зважаючи на російськомовних військових. Ти, блядь, взагалі до них не причетний, до цих російськомовних наших захисників. От знаєте, ну це просто, при чому тут що?
Ні, ти, ти, Назар, ну сюди в Верховину приїжджають наші захисники, і багато хто з них, е,
Угу. Це приватна розмова, типу, і, ну...
хвилину, багато хто все ж таки вживає російську мову. Та? Ну, от. І це не дивно, з одного боку. З іншого, я прихильник дотримання законів. Та? Ну, ти ж знаєш прекрасно мою позицію.
Бойко мудак, це зрозуміло, тому що це спекуляція. Є закон про мови.
Є.
Є. Він передбачає, що тебе за замовченням в сфері обслуговування або будь-якій іншій сфері до тебе мають звернутися українською мовою.
Угу.
І якщо ти вже перейдеш на російську, англійську, румунську, так попросиш, то може той, хто надає послугу, перейти на мову, яку ти попросив, якщо може.
Попросиш, будь ласка. Угу.
От така історія. Тут хамство, я так розумію, що він просто не перейшов на мову, тобто він почав говорити російською, що є порушенням закону. А спекуляція на переселенцях і так далі на побутовому рівні немає вимоги, щоб...
Він сказав, возможно. І російською мовою це все сказав дуже символічно, це гамно.
А для чого він? Він, він би мав би це говорити українською як народний депутат.
М? Взагалі-то.
Мав би. І це не є його така, якщо це він сидів би там на, на, на якомусь сервісі, там Камфоком, я не знаю, там наярював би свого лиця, ганяв російською мовою, це він може зробити. Він державний службовець, в принципі, народний депутат, який мав би звертатися до людей українською мовою.
Звернення публічне, правильно?
Це, ну, правильно, я ж кажу, це ж не на порно-сервісі він сидить і охає, ахає російською. Ну, ж я про це, що він порушив закони, тобто є мовний омбудсмен, який має взяти його за каштанчики і перетягти на той сервіс, на якому він має працювати, як справжня політична блядь. От, все, все, що я можу сказати. А з болта правильно вигнали. Там наші глядачі кажуть, що цвяхом треба було написати «болт» на капоті. Ну, чувак не бідний, явно. Це болт преміум якийсь, тому що автівка це вам не, не Лада Каліна і не Таврія. Тобто це преміальний сектор, в нього вона не брендована. На ній не написано «болт».
Ми не знаємо, можливо, вона в оренді. Так буває часто, що...
Буває, і як казали всі водії Uber, що погані водії з Uber потрапляють в Bolt. Це я не, не, не займаюся антирекламою Bolt, тому що дуже зручний застосунок, як і Uber, там за кордоном тобі не треба переставляти, ти можеш так само брати самокати, велосипеди, таксівку замовляти через те, що в тебе вже є. Воно само ідентифікує, в якій ти країні, але отаких от жлобів висококаліберних треба позбавлятися, і все правильно було зроблено.
Угу.
І біженці
Е, де він сказав, що це дискримінація. Де там була дискримінація, якщо дискримінація була з боку таксиста якраз то.
дискриміна... Абсолютно, абсолютно точно. Що там Арестович?
Арестович теж бере я, е, ось він е, д- каже е, жертві мовного Талібану.
Додому жити на, на килимку під, біля холодильника?
Хоче вип- виплатити компенсацію жертві мовного Талібану. Ти йобнутий, блядь. Я вже не можу просто, мене слів я не добираю, мене це дуже шкварить.
Ну так, все. Так. Я розумію. Арестович, ти жертва мовного Талібану, Арестович, тебе настільки, ну, до Царьова тобі ще працювати стосовно на чому тримається мозок, але якщо в тебе є зайві гроші, постав на З С У.
Бо це буде більше користі, ніж будеш виплачувати якісь компенсації якомусь жлобу, який не може спілкуватися українською мовою. В принципі, сам Арестович не може нормально спілкуватися українською мовою. Не знаю, хто, хто його працевлаштовував.
Просто ти, ти розумієш, з якою нахабністю вони тут зараз виступають і голову піднімають.
Так і є. Так і є.
Ну такі, блядь, ми тут можемо, знаєте, що хочеш робити.
Ну, знаєш, може горіти не тільки, може горіти не тільки хата Шарія.
Це що? Угу. Ми ні до чого не закликаємо, мусимо це сказати.
Я кажу просто, що може горіти все, що завгодно, не тільки хата Шарія. От. Ну і далі ми будемо рухатися, бо ми, як завжди, глянь, двадцять хвилин до завершення.
А до Бойка претензій в нас немає чомусь, розумієш?
Як немає в нас до Бойка претензій? У нас є до Бойка претензії.
Ну, у нас немає претензій.
Цю гниду треба посадити за грати, тому що за вежі Бойка хоча б. За корупцію в Нафтогазі.
Та я думаю, там знайдеться за що, слухайте.
Та там повно.
А це не була державна зрада під час війни він їздив, да? Хоча в нас не була оголошений воєнний стан.
Була. Була. Ну для мене є ознаки державної зради там.
І для мене теж, ну це оціночне судження наше, ми не тут не правоохоронні органи і так далі. Як нам...
Це наша громадянська позиція.
Ну, от і все.
Так.
От і все. Це народний депутат, який їздить на Московію і говорить там з ворогами. А в нас в цей час війна йде з росіянами. І окупований Крим, і на той час частина Донецької і Луганської областей.
Мене не переконує, я в курсі. Я просто кажу, що треба спиратися на закон. А якщо не закон, то горить не тільки хата Шарія.